Дорогий отець Мартин, дорогі брати і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ми добре знаємо приказку «Ніколи всім добрий не будеш». І хоча ми так не раз це чули, бо не раз також самі говорили, але добре знаємо, як часто відчуваємо у своєму серці оце бажання сподобатися іншим. Як часто ми турбуємося про свій авторитет, про свій статус, а що про мене подумають, коли я зроблю те чи інше, як на мене інші дивляться. І знаємо, що не раз оці переживання, вони є таким каменем спотикання, тому що дуже часто навіть більше звертаємо увагу на других людей, як на мене дивляться, що про мене говорять, як на те, що справді ми би хотіли. Або якщо хочемо сказати ще по-євангельськи, що від мене Бог хоче, що Бог від мене чекає. І бачите, Ісус Христос також не міг нікуди дітися від цього судження людей. Одні казали, що Він добрий, а інші казали, ні, бо лише народ туманить. І тут лише хочеться сказати, дорогі брати і сестри, завжди так буде. Завжди так буде, що людина, котра довіриться Богові, буде переживати Його доброту кожного дня, і навіть у часи незгод і терпінь. А інша людина буде лише казати, що це все казочка для тих, які не мають чим зайнятися. І так завжди буде, дорогі брати і сестри, але Христос нам дає дуже добрий приклад, як це слухати Божу волю. Це, знаєте, мало би перетворитися на таке запитання, яке кожного вечора має лунати в нашій голові, коли ми обдумовуємо свій день, робимо такий певний іспит совісті. Кожного дня вартує себе запитатися, а що Бог від мене тут хоче? Саме на цьому місці, в цій сім'ї, родині, що Бог від мене хоче, як від чоловіка, дружини, від дитини своїх батьків? Що Бог би хотів від мене на моїй роботі? Це би мало бути одне із запитань іспиту совісті, бо тоді наша молитва і наше відношення до Бога стане таким певним стержнем цілого нашого життя.
І ми будемо знати, що треба орієнтуватися за тим, що Бог би від мене хотів. І людина, котра себе питає про ці речі, навіть якщо не одразу, але обов'язково потім у житті бачить, що Ісус Христос у певних обставинах би від мене чекав. І це набагато важливіше від того, що мені кажуть інші. Не раз, бачите, воно зустрічається практично в повсякденному житті наших сімей. Не раз батьки люблять радити дітям те, що вони абсолютно не хочуть. Не раз нам говорять те, до чого нам зовсім серце не лежить, але нам кажуть, так краще і так для тебе буде корисніше. І людина може тягнутися або за тим, щоби слухатися інших, но як також брати Ісуса Христа, йдеться, скоріш за все, про братів Ісуса Христа за Йосифом із його попереднього подружжя. Йдеться про тих, з ким він мав рости у одній родині. І вони навіть самі не віруючи йому до кінця, але бачачи силу Божу, котра в ньому була, закликали його: об'явися, бо якщо ти хочеш справді об'явитися як Месія, то не можеш ховатися. Але Ісус Христос чітко знає, що цей час ще має прийти. Чітко знає, тому що для Нього найважливіші ці стосунки з Отцем Небесним, як можемо сказати, родинні поради. І от коли ми самі собі візьмемо оце до серця і будемо також про це говорити нашим дітям, то певно, що це в певний спосіб трошки інакше скоординує наше життя. Бо не раз ми робимо лише так, як треба, лише так, як ми думаємо, як буде краще. Але що від мене хоче Бог? Оце постійне питання, воно, якщо звучить у нашому щоденному житті, то може дуже багато речей змінювати. Змінює також моє відношення до найближчих, до тих, хто є частиною моєї сім'ї, до найрідніших. І не раз, дорогі брати і сестри, це також напряму стосується нашого свідчення про Бога, нашого свідчення віри. Бачите, сьогоднішні читання дуже нас заохочують бачити Ісуса Христа постійно поряд себе. І тоді, коли ти сам хочеш Його засвідчити, Він уже людину готує. Читання з Діянь апостольських.
Сотник Корнилій, той начальник над сотнею військових, уже був приготований і навіть сам послав людей за Петром, щоб прийшов і сказав йому Слово Боже. Господь не потребує якоїсь пропаганди, реклами, але щирого свідчення і вже сам готує дорогу до тих людей, які хочуть його прийняти. Ісус Христос заохочує нас не розчаровуватися тоді, коли можемо бачити найближчих наших людей, але котрі не хочуть розділити нашу віру у Бога. Але заохочує нас жити волею Божою. Бо так стається, що людина кожного дня або буде служити сама собі, буде десь примножувати добре враження про себе, буде старатися про статус і про добру думку між людьми, і тоді її власне «я» стане її Богом, Богом, котрому вона кожного дня буде поклонятися, буде шукати свої слави, або буде тими дарами, які їй Бог дав, служити іншим, свідчачи про Бога. І це найкраща і найбільша проповідь. Одного разу, коли святий Франциск Асизький покликав із собою учня, щоб йшов із ним проповідувати в місто, цей учень з ним пішов, і вони пройшли через цілий Асиж. За один день повернулися додому через те невелике містечко, допомагали потребуючим в простій якійсь роботі, хто чого потребував, але як пізніше цей учень записує ці свої спогади, ми жодним словом ні до кого не звернулися, окрім того, що віталися з людьми. І от коли вони повернулися, він запитав свого вчителя, а коли ми почнемо проповідувати? Ну і святий Франциск відкрив для свого учня, що ти цілий день якраз те і робив, що сповіщав людям Божу волю. Божу волю, що Він любить кожного. І ця любов би мала перемінювати кожного із нас. І це є воля Божа на кожного із нас. Ось, дорогі брати і сестри, нам так важливо почути ці слова, які також Петрові об'явилися в цьому читанні Діянь апостольських сьогодні, бо, каже, ангел Господній мені сповістив, що не треба жодну людину вважати поганою чи нечистою. А скільки разів у нас це є упередження? Що хтось безнадійно загублений, що із того нічого не буде, щоб він навернувся до Бога. Скільки разів ми завжди ділимо людей на тих, які нам приємні, з якими ми хочемо бути, І на тих людей, які, практично для мене нечисті, з ними взагалі нічого спільного не хочу мати. Бо маючи такі упередження, також зраджуємо волі Божій. І це якраз ті моменти, з якими так важливо нам боротися, бо якщо хочемо говорити про життя духовне, то духовне життя якраз з того і складається, що ми переступаємо через своє я, через певні свої бажання і даємо проявитися волі Божій. І славити Бога, а не себе. Тож сьогодні молімося за цю справді щирість нашого серця, і щоб там завжди стержнем була воля Божа, щоб цим стержнем також був мій особистий зв'язок із Богом.